І так, друзі, дуже поширена проблема ось таких от павербанків Baseus. От вже бачите, вони вздуті. І сьогодні я вам покажу, як їх розбирати і як вирішити саме цю проблему. Як бачите, він майже без слідів експлуатації, тобто ще клійоночка навіть є. Як бачите, табло працює, все працює. Але ось, як ви бачите, кришечка надута. Тобто він здутий. Нам для цього потрібно бажано дві лопатки. Не робіть цього з гострими предметами, можете переглянути мої попередні відео. Цього робити не варто, бо може бути пожежа. І можна замінити, ось такі от у мене в наявності є акумулятори. Кому цікаво, запитуйте. Ну, давайте до справи. Починаємо ми його вскривати ось з цієї сторони. Тобто, якщо дивимося, екранчик і ззаду. Ну, пробуємо. Інколи для того, щоб піддіти, потрібно взяти лезо і ось так от легенько туди його нажати. І тепер можна всунути туди лопатку. Не скажу, що це все робиться легко, але і ось так от двома лопатками пробувати це все обережно, акуратно піддівати. Чому саме звідси, зараз я вам покажу. Ось тут у нас, як бачите, є ось такі от отвори, куди дуже легко краще всього вставляти лопаточку. І ось таким от методом можна гріти феном, хоча тут такі одноразові застібки, що їх це не рятує. Ось так от. Як ви бачите, раз, одна лопатка відкриває, інша залазить і ось так от підважує доверху. І вуаля! У нас він скритий. Як бачите, застібки деякі ось живі, але не всі. Ну, можна нагрівати його, звичайно, і феном, але це не завжди рятує їх. А от, щоб дістати ось цього акумулятора вздутого, він зазвичай з цієї сторони приклеєний клеєм. Такі китайці одноразові роблять. Можна його... А ні, дивіться. Цей чомусь не приклеєний.
А ні, був приклеєний і швидше за все вздувся і відклеївся. Він вздувся, друзі, і спустився. Це по запаху відчувається, десь він вздувся і проколовся, і таким чином спустився. Так, відкрутимо тим часом платку. Все ж таки хочу я подивитися, що з ним трапилось. Він був вздутий однозначно. По запаху я це чую. Але в тій батареї, видно, вона вздулась і пробилась. Так, дістали ми ось це все живе. Так, і все далі дуже, друзі, просто. Відпаюємо ось тут дротики. Робимо з нових пластин таку ж батарею. Ну і, в принципі, все. Датчик ось цей також приєднуємо до нової батареї, припаюємо. І далі у нас павербанк повністю робочий. А пізніше я досліджу, що з цією батареєю, я її розберу. І наступні мої досліди будуть направлені на те, щоб дізнатися, від чого здуваються такі от баночки. Хто знає, напишіть в коменти, візьму до уваги. І так само, друзі, такі от ремонтовані павербанки є у мене у наявності. Кого цікавить, запитуйте за павери і ось за такі от елементи. Ну, надіюсь, відео було цікавим. Ставте лайк, коменти і до нових зустрічей!